Ви хочете бути четвертим мільйонером, нахуя, навіщо ти люди, яким ви телефонуєте, коли вам погано, і питають, якого кольору ти купив собі Порш? Давайте піднімемо з вами тему оточення. Друзі, всім привіт! Поки ми їдемо на офіс, давайте піднімемо з вами тему оточення. Що таке оточення і навіщо так сильно їм перебирати? Чому це так важливо? По-перше, оточення – це люди, з якими ви двадцять чотири на сім в контакті. Це люди, з якими ви живете та проводите дуже багато часу. Це люди, яким ви телефонуєте, коли вам погано, і люди, які вас підтримують. Якщо ваше оточення неуспішне, якщо ваше оточення не прагне більше, якщо ваше оточення не з розширеним mindset, то ви також будете себе сковувати цими границями. Це дуже важливо. Для того, щоб змінити оточення, ви маєте почати щось робити зі своїм життям. Ви маєте почати вивчати нові напрямки, ризикувати. Наприклад, от я розповідав в попередньому відео свою історію, як я зайшов в трейдинг, і весь мій шлях, кожна моя спроба, це була також спроба змінити оточення. І тільки після того, як в мене з'явились перші результати, перші хобі, я зміг отримати те оточення, яке мене мотивує та підтримує. Те оточення, коли ти купуєш собі там бі ем дабл ю ем чотири або Porsche, і в тебе не питають, нахуя, навіщо ти його купив? Тебе питають, якого кольору ти купив собі Porsche. Це дуже важливо. Якщо ви хочете бути четвертим мільйонером, спілкуйтесь з трьома. Люди, які будуть вас постійно підштовхувати, мотивувати і давати правильний напрямок, а не люди, які будуть вас сковувати. У мене раніше була також проблема з оточенням, і коли в мене з'являлася якась ідея, я хотів її розповісти близьким людям. Я хотів поділитись цією ідеєю, щоб мене підтримали. Взамін я чув, що це складно зробити. А той зробив, в нього не вийшло. Ти не зможеш. І в моменті ти сидиш, вариш всю цю інформацію і розумієш, а справді, ідея погана. У мене не вийде, навіщо я буду витрачати час? А ідея могла б і вистрілити, якщо б ти спробував. Для того, щоб змінити оточення, перші свої ідеї, перші свої спроби тримайте при собі. Просто починайте робити, не діліться з тими людьми, які можуть вас зупинити. І тоді все буде добре. На зв'язку був Алекс, просто трейдер. Давайте, тільки вперед.